Вітаю вас, дорогі друзі, словами Ісуса Христа. Мир дому вашому. Наша програма сьогодні буде називатися «Пильнуйте». Тож, що означає слово «пильнуйте» або «пильнувати»? Це звертати увагу на щось, або берегтися, остерігатися, або бути насторожі, тому що має відбутися якась подія, щось має статися. Одного разу Ісус почав говорити своїми учнями про майбутнє людства. І Він починає розмову з ними про руйнування храму в Єрусалимі. Почувши про це, підійшли його учні до нього самотньо і спитали. Ми читаємо Євангеліє Матфія, 24 розділі. Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку. Тобто учні запитали його про те, коли очікувати цих подій. Ісус відповідає їм, говорячи про ознаки того, коли людство буде наближатися до кінця цього віку. І закінчуючи свою розмову, Ісус закликає своїх учнів бути пильними, тому що навіть Він, Син людський, як Ісус себе називав, не знав, коли Він повернеться. Іншими словами, учні повинні були завжди бути наготові і готові, тому що той час, коли ці події мали відбутися, і прихід Ісуса були невідомі. Уявіть собі, що на той час, коли Ісус промовляв ці слова, не тільки був невідомий час приходу Ісуса для учнів, але і ці ознаки, які мали відбутися перед приходом Його, були невідомі для них. Друзі, минуло вже 2000 років, а сьогодні Бог усе ще хоче нагадати нам, щоб ми були пильними. Звичайно, Ісус не підрезумував під словом «пильнуйте» або «пильнувати», говорив учням, що вони стояли навколо, дивилися у небо, коли Він має повернутися. Тож, як ми, як християни, маємо пильнувати?
Для виконання цього наказу, а це якраз Христос наказував своїм учням, з нашого боку потрібні деякі дії. Тож я хочу разом з вами поглянути на деякі або декілька напрямків, де ми, як віруючі, повинні бути пильними. Отже, що найперше Ісус сказав, чим буде характерний останній час або наближення кінця віку, це тим, що з'являться лжехристи, або ж неправдивих пророків багато з'явиться в світі. А апостол Іван, коли писав своє післання, він говорив вже на той час, що вони вже з'явилися у світ. Нещодавно я чув про те, що Ісус має повернутися у 2030 році. Таке було пророцтво якогось пророка чи передбачення. Підтримуючи таку версію, друзі, люди, які вірять цьому, говорили мені про те, що такому пророкові було відкриття. Так, вони говорили, ми години і дня не знаємо, так пояснював цей званий пророк, а ось місяць і рік ми можемо передбачити. І ось такі є люди, яким Бог дає мудрість від нього відносно цього. Дано їм, що вони знають і місяць, і рік приходу Ісуса Христа. Друзі, мені чомусь нагадало одного протестантського пастора з Канади, який передбачив прихід Христа, якщо я не помиляюся, він це говорив, тобто Христос має прийти у 2021 чи 2022 році в листопаді. І ось коли це його передбачення не збулося, він почав виправдовуватися тим, що Ісус затримується, пояснюючи своє передбачення притчею Ісуса Христа про 10 дів, коли молодий затримався. Тобто він так і не визнав того, що те, що він говорив, не було від Бога. А він це говорив від свого розуміння Біблії, що протирічить самій ж Біблії. Друзі, хіба ми мудріші за Христа? Ісус сказав, про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, читаємо ми в Євангелії Марка 13 розділі, бо не знаєте, коли час той настане. Друзі, тут не говориться про годину, чи день, чи рік, чи місяць. Тут говориться про той час, про ті події, про те, коли він має повернутися. Для нас невідомо. В Святому Писанні говориться, а про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Тобто цей день прийде несподівано. Біблія порівнює його до злодія, що приходить вночі. Скажіть, друзі, ви бачили такого злодія, щоб сказав до людини, яку він збирається пограбувати: я тобі не скажу, якого дня і в якій годині я прийду, щоб обікрасти тебе. Але я скажу, якого місяця і якого року. Друзі, це просто смішно. Але ж знаходяться так звані пророки, які беруть на себе таку відповідальність і оголошують, в якому році і місяці має повернутися Ісус. Тож нам треба бути пильними, бо Ісус Христос, Святе Писання, попереджає нам про це або про ці події, які мають статися, що будуть лжехристи, лжепророки, які будуть говорити неправду, або лжевчителі, як і були серед народу Божого і лжепророки, так і у вас будуть лжевчителі. Це ознака останнього часу. Вже на той час Христос говорив до своїх учнів, і вже на той час апостол Іван писав у своєму посланні, що не всякому духу вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато з'явилося неправдивих пророків або лжевчителів, які будуть говорити неправду. Ми повинні стежити за тим, що слухаємо.
Чи помічали ви, що хтось може співати або грати нездорову пісню? І ця пісня чомусь затримується в нашому розумі на деякий час. Сьогоднішній світ переповнений різною інформацією, і всій цій інформації нам потрібно відсіювати неправду. І лише тоді ми можемо це зробити, коли ми знаємо правду Божого Слова. Тому, друзі, я завжди закликав і закликаю вас до вивчення Святого Писання, Біблії. На жаль, багато людей, які ходять до церкви і вважають себе християнами, не приділяють належної уваги для вивчення Божого Слова. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього. Бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Так закликав апостол Павло молодого служителя Тимофія. Друзі, це не дивно, здається нам чи вам. Як ми можемо чути все інше, але нам так важко відкрити Святе Писання і почути голос Бога. Соломон, цар, сказав: своє серце зверни до навчання, а вуха свої до розумних речей. Іншими словами, нам потрібно слухати це, що корисне, і від нього навчатися. Ми живемо в час великих проблем в світі і великої кількості інформації та плутанини в цій інформації. Тому нам треба бути уважними і пильнувати також, що ми дивимося і слухаємо, як я вище говорив. Пригадуєте, як цар Давид говорив: не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної, і діло відступства ненавиджу, не приляже до мене воно. Чому так? Бо Давид добре розумів, що ми маємо пожадання до того, що ми бачимо. Наші очі – це можна так сказати, прямі ворота до нашого розуму. Сюжети, картини, які залишаються в нашій свідомості після перегляду чогось або того, що ми дивимося, і вони можуть керувати нашими діями. Наші очі є, можна теж виразити таким словом, джерелом інформації для нашої душі. Чи ви думаєте, друзі, що компанії, які платять мільйони доларів за рекламу на телебаченні, викидають їх на вітер? Ні, вони добре знають, що можуть закарбувати у вашій свідомості те, що спонукає вас до дії. Це коли ви заходите в магазин, ви, бачачи цю продукцію, ви хочете купити, бо ви бачили перед тим рекламу цієї продукції. Чи не так само ворог знає, що він може відобразити на екрані, я застосовую таке слово, вашого розуму або нашого розуму те, що ми бачимо. Тому ми повинні стежити за тим, куди ми спрямовуємо і зосереджуємо свій погляд. Розумієте, Ісус хоче, щоб ми були свідомими, розсудливими. Він хоче найкращого для нас. Тому Він дає нам попередження. Стережіться, щоб вас хто не звів. Отже, повертаючись до Євангелія Матфія, коли Ісус пояснював події останнього часу, Він закликав своїх послідовників бути пильними та готовими до цих подій. А також Він говорив: ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Так має бути. Дорогі друзі, не лякаємося всіх тих подій, хоч і вони жахливі, бо про них попереджував Христос Ісус. І хочу закінчити таким уривком з Євангелії Луки, 21 розділ. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано.
Немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Тож, якщо ми вважаємо себе християнами, віруючими людьми, ми повинні бути пильними, щоб підготуватися і бути готовим до зустрічі з Ісусом. Ми маємо стежити за тим, що і кого ми чуємо, і що ми бачимо чи дивимося. Ось такі поради на сьогодні, друзі. І якщо ви погоджуєтеся з цим, скажіть амінь. На цьому все. Будьте з Богом.